Так, всім привіт! Сьогодні в нас п'ятниця, і ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні одинадцяте-дванадцяте листопада, субота, неділя. Подивимося, що нас чекає по активності, так? Які енергії навколо нас будуть вирувати на цих вихідних днях, так, в нашій країні. Вас, як завжди, буду просити залишати свої вподобайки, пишіть у коментарях загальні питання, буду на них відповідати. І так, вихідні. В країні а, буде відпрацьовувати захисні системи. І, знаєте, мені ідуть, ідуть під більшою напругою а, лінії прикордоння. Тобто там може бути більше активності проявлено на вихідних. Окрім роботи захисту, мені а, ідуть циклічні події, і мені йде велика активність, яка може принести нам все одно наслідки на вихідних. Не дивлячись на те, що достатньо багато ресурсів в країні є для відпрацювання, від води може бути а, така активність, яка може дати нам недобрі речі. Так. Ну, знаєте, в більшій мірі мені йде боротьба. Тобто вихідні пройдуть у такій, знаєте, ніч, у темний період, так, він може бути досить активний і як наче буде боротьба. Тобто більшість може бути знешкоджено. Але можуть бути моменти наслідкові, тому на тривоги ми реагуємо і не розслабляємось на вихідних надто сильно. Так? Так. Дивіться, мені йдуть масові місця, скупчення людей, там, де люди можуть відпочивати, спілкуватися, так, щось, можливо, навіть святкувати. От у ці міста треба бути дуже обережними, тому що там можуть бути неочікувані ситуації. Ось, далі. І як наче в ті місця конкретно будуть направляти. От, далі. Ще місця мені йдуть, знаєте, ті, які відносяться до структур, до дисципліни. Ото ці місця також можуть бути під активністю.